Вітаю вас на каналі Затишок. Сьогодні готуємо легку вечерю. Якщо у вас є трошки курятинки, одна картоплинка, трошки плавленого сиру, можна приготувати ось таку смачну вечерю. На відео дві четвертинки коржа. Кому потрібно більше, можете збільшити пропорції, кількість продуктів. У мене були ось такі курячі бедра. Якщо у вас є грудинка, то ще краще, вам не потрібно знімати шкірку. Якщо вона заморожена, можна просто її підмороженою прямо трошки потерти на терці грубій, скільки вам потрібно. Ось, якщо бедро, знімаємо шкірку, відділяємо від кісточки, нарізаємо на кусочки і кидаємо в блендер. Додаю також кусочок цибулинки для запаху. Блендером перебили, викладаємо тепер в миску. Тепер беремо одну картоплину, розрізаємо на невеличкі кусочки, так, щоб блендер міг її подрібнити. Або можете самі натерти на дрібній терці. Після цього злегка відтискаємо сік з картоплі, щоб не було лишньої рідини. Можна це зробити за допомогою сита, перекласти і трошки зачекати, щоб лишня рідина відділилася. Далі беремо твердий сир і натираємо на терці, так як ми це зазвичай робимо до піци. Ось таку приблизну кількість сиру я беру на одне бедро і одну картоплину. Перш ніж додати сир, не забуваємо посолити картоплю з м'ясом. Додаємо сир, усе вимішуємо гарненько. Я цього разу вирішила додати ще ложку замороженого кропу. Якщо маєте петрушку або любите якісь інші приправи, можете додати. Далі беремо пательню, наливаємо олію, хто скільки любить, і викладаємо приготовану суміш одним коржем. Я накриваю кришкою, щоб картопля добре приготувалася. Одна сторона підрум'янилась, я перевернула корж на другу сторону. Пательня у мене велика, тому він виглядає таким відносно меншим, але він є достатньої величини.
В кінці приготування можете трошечки влити водички, щоб корж відпарився гарно. Ось такий вийшов корж. Можете додати помідора або будь-яких інших овочів чи салатику, і смачна вечеря готова.